Доброго дня! Сьогодні у нас з вами урок з курсу «Пізнаємо природу» за новою українською школою з шостого класу. Тема – це «Одна клітина, цілий організм». Ми з вами в п'ятому класі вивчали вже певні органели, які входять до складу клітин. Тоді, тоді ми з вами познайомилися із такими органелами, як ядро, потім, наприклад, клітинна мембрана, цитоплазма, мітохондрії. Сьогодні ми з вами трішечки розширимо цей список і поговоримо про функції саме прокаріотичної, еукаріотичної клітини, які там органели існують, і саме певні органели, яким організмам притаманні. Почнемо ми з вами з того, що таке органела. Органела – це зазвичай вільно плаваюча частина клітини, яка виконує специфічну функцію. Ну, наприклад, ось у нас з вами еукаріотична клітина, яка містить ядро, і ми бачимо дуже багато різноманітних частин клітини. Це і є органели, які будуть виконувати певну функцію у клітини. Тут в нас позначена з вами прокаріотична клітина. І ми пам'ятаємо, що прокаріоти відрізняються від еукаріотів тим, що клітинки їхні, з яких вони складаються, не мають ядра, в якому буде сформ-, сформована молекула Д Н К, а молекула Д Н К буде плавати безпосередньо в цитоплазмі. Давайте з вами пригадувати ці органели і вивчати нові. Почнемо ми з вами із плазматичної мембрани. Давайте розглянемо, як вона виглядає. Тут дуже багато різних термінів, які на даному етапі нам не потрібно. Нам треба знати лише головну функцію і який вигляд має ця органела. Плазматична мембрана, як ми бачимо, вона міститься у клітин рослин, тварин, грибів та бактерій. Тобто в будь-якому організмі клітинки будуть містити саме клітинну мембрану. Її функція – це те, що вона відповідає за вибірковий транспорт речовин у клітину та назовні. Тобто через неї буде проходити поживні речовини, наприклад, в клітину, і виходити з неї речовини. Далі, далі ми рухаємося і з вами пригадуємо поняття ядро. Ось у нас ядро, і ядро є лише у організмів, таких як тварини, рослини і гриби, тому що лише еукаріотична клітина має ядро. Теж ми бачимо багато різних частин цієї органели, але на даному етапі нам треба розуміти, що ядро керує процесами в клітини, вона зберігає спадкову інформацію та передає її дочірнім клітинам. Тобто саме молекула Д Н К, яка буде сформована в ядрі, буде керувати клітиною повністю, да, і передавати спадкову інформацію. Наступна органела в нас – це цитоплазма. Цитоплазма – це якби е, речовина, яка є в'язкою, за своїм складом вона е, саме дуже нагадує морську воду, тому що міститься із води та солей. Ось цей простір, який заповнює, бачите, блакитний, між органелами має назву цитоплазма. І цитоплазма виконує таку функцію, як саме внутрішнє середовище клітини. Тобто саме в цитоплазмі будуть міститися різні органели, різні включення і переміщатися в ній. Наступне – це ендоплазматична сітка. Давайте з вами розглянемо її. Ось таку форму вона має. Вона є в клітинах рослин, тварин та грибів, тобто притаманна саме еукаріотам. Виконує функцію утворення органічних речовин та їх транспорт всередині клітини. З функціями ми ще з вами трішечки пізніше повністю познайомимося, я покажу, які терміни треба вивчити, які функції треба вам знати вже. І давайте далі. Далі в нас мітохондрія, вже знайома нам. Мітохондрію в п'ятому класі ми асоціювали з електричною станцією, тому що саме в мітохондрії буде утворюватися енергія для того, щоб організм міг продовжувати свою життєдіяльність. Мітохондрія має ось таку будову і наявна у клітинах рослин, тварин та грибів, тобто еукаріотичних. Вона виробляє енергію для клітин. Далі в нас йдуть лізосоми. Якщо ви бачите ось це зображення під збільшувальним приладом, то ось це саме є лізосоми. Вони наявні теж в еукаріотичних клітинах і виконують функцію розщеплення речовин застарілих органел і відходів. Тобто вони такі санітари клітини, да, є санітари лісу, які, пам'ятаємо, да, очищають ліс від надлишків, а лізосоми виконують таку ж саму функцію, але вже в клітині. Далі в нас з вами йде апарат Гольджі. Подивіться, будь ласка, ну дуже схожий на ендоплазматичну сітку за формою, якщо ми порівняємо два зображення. Апарат Гольджі теж притаманний еукаріотичним клітинам, тобто рослинам, тваринам та грибам. Виконує функції формування лізосом і виведення речовин із клітини. Тобто, якщо лізосоми саме виконують функцію санітарну, то апарат Гольджі допомагає, да, це виводити. Потім клітинний центр. Давайте розглянемо, як він виглядає. І клітинний центр наявний у клітинках саме тварин. Він бере участь у поділі клітин. Так як люди відносяться до царства тварин, то клітинний центр притаманний і людським клітинам. Наступні – це в нас вакуолі. Ми з вами знаємо, що вакуоля запасає воду, але вакуоль дуже багато, вони є різноманітними. Наприклад, скоротливі вакуолі, потім травні вакуолі, з ними познайомимося ми з вами трішечки пізніше. Вони є в, містяться у саме клітинах, ось така, яка в нас показана, запасає воду, да, в рослин та грибів, але якщо ми говоримо про інші види вакуоль, то вони будуть притаманні там і одноклітинним організмам, наприклад. І з цим ми з вами ознайомимося трішки пізніше. Вони накопичують воду та запасають поживні речовини і забезпечують сталу форму клітин. Тобто, коли вода е, наявна, да, заповнена повністю вакуоля водою, наприклад, в рослинні клітини, то рослинка вона має здоровий вигляд. Коли води немає, то цей простір не заповнений, тим самим нам рослинка здається в'ялою, тому що саме оцей, оцю сталість, да, форми клітини вода не може виконати так, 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 як вона не є в цій вакуолі на якийсь певний час. Але коли ви рослинку польєте, водою наповняться вакуольки, і вона знову при, прийме здоровий вигляд. Далі в нас рибосоми. Так, не можу я вам відкрити. Ось, подивіться, як виглядає ця органелка. Вона притаманна всім клітинкам, як прокаріотичним, так і еукаріотичним, і виконує функцію саме виготовляти білки для клітин. І останнє в нас це пластиди. Це хлоропласти, хромопласти та лейкопласти. Подивіться, як їх багато різноманітних. Якщо ми говоримо саме про пластиди, хлоропласти, а ви знаєте, що хлоропласти містяться в клітинках рослин і виконують функцію саме процесу фотосинтезу. Тобто саме хлоропласти вловлюють сонячне світло і тим самим відбувається процес фотосинтез, за рахунок якого рослинка о, отримує поживні речовини. Але знову ж таки, подивіться, що пластид дуже багато, і з ними ми будемо знайомитися вже на уроках біології. Це є органели, а тепер переходимо з вами до саме Таблички, яка повністю описує функцію та наявність груп організмів, які органели містяться. Ви можете поставити на паузу, виписати собі в зошит назву органели, яка функція і в групах яких організмів в клітинках вона міститься. Вам треба це вивчити для того, щоб в подальшому ефективно вивчати, наприклад, на уроках біології подальший матеріал, з яким ми будемо знайомитися. Тому поставте, будь ласка, на паузу і запишіть це в зошит. А ми з вами ще розглянемо е, клітини зі всіма органелами у три де-сценах. Почнемо ми з вами з клітини рослини. Бачимо листочок. Е, листочок складається із тканин, які складаються із клітин. І ось так виглядає клітина саме рослинного організму. Вона, подивіться, будь ласка, містить апарат Гольджі, ось він наявний, ендоплазматична сітка, далі везикула ось тут, але ми з нею не знайомились. Вона забезпечує транспорт внутрішньоклітинних речовин через мембранні пори. Одним із прикладів везикул є лізосоми, здатні розщеплювати білки, нуклеїнові кислоти, жири і вуглеводи. Тобто лізосоми будуть відноситися до цієї групи. Цитоплазма заповнює простір, далі вакуоля, яка запасає воду та поживні речовини. Бачимо, що вона має дуже великі розміри. Мітохондрії, які виготовляють енергію, потім цитоскелет, ось такий, він якби форму придає клітині. Далі клітинна мембрана, ядро, клітинна стінка, яка наявна у клітинах рослин та грибів, у тваринній клітині клітинної стінки немає, тому що тваринки здатні до активного руху, і саме ці хлоропласти. І тваринна клітина на прикладі людини. Подивіться, так як людина відноситься до царства саме тварин, то така клітинка буде міститися і в організму кожного з нас. Давайте розглянемо, що саме наявне в цій клітині. У нас тут міститься, подивіться, ті ж самі везоли, клітинна мембрана, клітинної стінки вже немає. Цитоплазма, яка заповнює простір, потім цитоскелет, апарат Гольджі, оце в нас ядро, ендоплазматична сітка та мітохондрії. Давайте познайомимося з поняттям цитоскелет, подивіться, будь ласка. Визначає форму клітинні, клітини, тваринні клітини не мають оболонки, ми про це говорили. Є опорою для органел, забезпечує рух цитоплазми. І останнє, що ми сьогодні розглянемо з вами, це будова саме прокаріотичної клітини. Тобто, яка буде саме е, клітинка У бактерії мати вигляд і які буде ем, органели в ній наявні. Давайте розглянемо. Тобто бактерія – це організм, який складається лише з однієї клітини. І ми бачимо, що зовні вкрито капсулою, да, бактерія. Це зовнішня оболонка, яка захищає клітину. Вона характерна для патогенних бактерій. Далі клітинна оболонка, потім клітинна мембрана, тобто не лише еукаріотичні рослини і гриби мають клітинну оболонку, а і прокаріоти. Далі у нас тут плазміда, оце така, такий круг, що це? Коротка молекула Д Н К, що фізично відокремлена від клітинної хромосоми і здатна самовідтворюватися незалежно від неї. Найчастіше вона зустрічається у бактерії у вигляді кільцевої молекули Д Н К. Сама молекула Д Н К, яка не сформована в ядрі, а безпосередньо плаває в цитоплазмі. І ще бактеріальні клітини мають джгутики. Бачите такі відросточки? Джгутики – це орган руху. Використовується бактерією для руху, проте не всі бактерії їх мають. Ось такий в нас урок з вами сьогодні відбувся. І ваше завдання – це вивчити всі органели, їхні функції та в яких клітинах така органелка наявна. Ми зустрінемося з вами на наступному уроці і до побачення.